Свічка, свічка, сяй, казка в гості завітай.
Давним-давно була чарівна країна. Чи були пагорби краще за долини, чи рівнини були гарніше лісів, але люди, які тут мешкали, були працьовитими. Коли вони працювали, обличчя у них сяяли так, що освічували всю землю своєю усмішкою. Але якось тінь впала на цей край, розмахуючи довгим хвостом, увесь в піні приповз могутній дракон. Дуже швидко він спустошив усю країну і зник в своїй печері, залишивши за собою лише пустку, покриту товстим нашаруванням із криги. Усі мешканці цієї країни теж покрилися кригою так, що вони не мали змоги ні працювати, ні радіти. Тим часом Архангел Михаїл поглянув з неба на крижану та безрадісну землю, і серце його наповнилось співчуттям до людей. Він протягнув праву руку, зібрав на небі жменьку зірок та кинув їх вниз. Лівою рукою він зібрав в жменю золоте сонячне світло з неба і також направив його на землю.
Коли зірочки впали на землю, вони перетворились в груди чорного заліза і пішли глибоко в землю. Коли сонячні промені долетіли до землі, лід, що покривав її, розтанув, і люди знову відчули, як зігрівається кров в їх руках та ногах. Люди стали до роботи. Селяни взяли свої плуги, розорали неродючі землі і засіяли їх зерном. Залізо в землі дало рослинам силу, і згодом зерна проросли і перетворились у високі колоски. Коли прийшла осінь, архангел Михаїл схилився до землі і сказав селянам: «Зберіть добре зерно», наказав він їм, змеліть його в борошно, замісіть тісто та вимісіть його добре. Випечіть його та покладіть хліб на середину стола, а потім розділіть його зі своїми друзями та близькими. Це хліб Михаїла. Кожний шматочок, відрізаний з любов'ю, зігріє ваші серця, і кожний з'їдений шматок дасть вам силу та мужність, щоб здолати дракона. Селяни так і зробили.
Ось такий хліб Михаїла у нас вийшов. І кожен шматочок, відрізаний з любов'ю, буде наповнювати наші серця. І кожен з'їдений шматочок додасть нам сили і мужності в боротьбі із драконом. Так заспіваємо величальну пісеньку нашому Михаїловому хлібу.
Дякуємо сонечку, дякуємо дощечку, дякуємо всій землі, що дала плоди рясні. Дякуємо сонечку, дякуємо зірочкам, дякуємо тим рукам, що хлібець дарують нам.